Час іде, все змінюється. Якщо б зараз, наші дорогі глядачі, ми запитали у вас, яка з вантажівок Альфа Ромео вам до вподоби, ви б, напевно, зі здивуванням поставили зворотнє питання: а хіба італійська компанія Альфа Ромео випускає вантажівки? І були б ви праві. Станом на сьогодні цей відомий італійський автовиробник славиться своїми легковими автомобілями різного класу, які успішно завойовують світовий ринок. Та так було не завжди. Зараз вже мало хто пам'ятає, але в середині двадцятого століття вантажівки Альфа Ромео вважали справжніми іконами стилю, які зачаровували своїм елегантним дизайном. І це не дивно, адже відомий світовий бренд з випуску люксових, спортивно заряджених легковиків намагався надати й своїм вантажівкам хоч частинку комфортабельності та преміальності. Розпочався період випуску власних вантажівок в історії компанії Альфа Ромео в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тоді молодій автомобільній компанії зі штаб-квартирою в Турині та заводом в містечку Портелло заледве виповнилось двадцять років. Проте за плечима вже був чималий досвід та успіх на ринку. Заснована в тисяча дев'ятсот десятому році французьким інженером Олександром Дараком та впливовим інвестором з Мілану Уго Стеллою, компанія Аноніма Ломбарда Фабріка Автомобілі, або скорочено Альфа, розпочала випуск своїх власних легкових автомобілів. Першою була модель Альфа Ромео двадцять чотири ейч пі з двигуном потужністю сорок дві кінські сили. Згодом компанія також випустила моделі з більш потужними двигунами сорок та шістдесят ейч пі. Всі ці автомобілі використовувались перш за все для участі в різноманітних автоперегонах, зокрема Тарга Флоріо. В серпні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року під час Першої світової війни компанія перейшла під контроль неаполітанського підприємця Ніколо Ромео, який доєднав Альфа до виконання військових замовлень для італійської та союзницької армій. На заводі в Портелло розпочали виготовлення різноманітного військового обладнання, компресори, генератори та авіаційні двигуни. За отримані під час війни прибутки Ромео придбав локомотивні та залізничні заводи в Сорано, Неаполі та Римі, які згодом були приєднані до компанії Альфа. Відновлення випуску спортивних та дорожніх легкових автомобілів відбулось після завершення Першої світової. Нові моделі почали випускатись вже під новою назвою Альфа Ромео. В двадцятих були сконструйовані такі успішні автомобілі, як Альфа Ромео пі два, шість сі та вісім сі, які неодноразово здобували успіхи в автоперегонах Гран-прі, Міла Міля та Леман. В цей час пілотом, а потім і багаторічним менеджером заводської гоночної команди Альфа Корса був Енцо Феррарі, в майбутньому знаменитий виробник спортивних автомобілів.
На основі спорткарів Альфа Ромео випускали також дорожні версії легкових автомобілів, власниками яких ставали в основному заможні клієнти. Тобто в двадцятих роках випуск легкових автомобілів не був основною статтею доходів компанії. В ці роки більшість виробничих потужностей підприємства були все ще зайняті виконанням військових замовлень, а також виробництвом залізничного рухомого складу, локомотивів та вагонів. Непростий період в історії компанії розпочався в кінці двадцятих, коли Ніколо Ромео, виконавши всі військові замовлення, відійшов від справ, залишивши компанію потопати в боргах. Не додала оптимізму також світова економічна криза, яка в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалась в США як Велика депресія, а згодом стрімко поширилась світом, боляче зачепивши зокрема Європу. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році, перебуваючи за крок до банкрутства, Альфа Ромео перейшла під контроль італійської державної фінансово-промислової групи Інститут промислової реконструкції або скорочено ІРІ, який був спеціально створений фашистським урядом Беніто Муссоліні для порятунку італійських банків та промислових підприємств від банкрутства під час Великої депресії. Саме початок тридцятих відкрив в історії Альфа Ромео нову сторінку – випуск вантажівок. Цей крок мав допомогти компанії втриматись на плаву в цей непростий час та розширити свою присутність на ринку автомобільної техніки. Подібну практику використовували багато тодішніх автомобільних компаній, стараючись максимально розширити номенклатуру власної продукції, до якої могли входити все – від велосипедів і мотоциклів до вантажівок та автобусів. Фундаментом виробничої програми з випуску вантажівок був закладений Альфа Ромео восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли відбулось підписання ліцензійної угоди з німецькими компаніями Бусінг і Дойц на виробництво важких вантажівок та двигунів до них. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році через ворота заводу в Портелло біля Мілана виїхав перший вантажний автомобіль Альфа Ромео п'ятдесят Бішоне. Це була п'ятитонна капотна двохвісна вантажівка з приводом на задні колеса. Автомобіль обладнувався шестициліндровим дизельним двигуном об'ємом десять цілих шість десятих літри і потужністю вісімдесят кінських сил. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач. Бішоне була ліцензійною копією німецької вантажівки Бусінг НАК п'ятдесят і мала ідентичний зі своїм німецьким аналогом дизайн капоту та кабіни. Вантажівка могла також буксирувати двохвісний причеп повною масою чотирнадцять тонн. Максимальна швидкість Альфа Ромео п'ятдесят складала всього тридцять три кілометри в годину. Випуск цієї моделі тривав до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Всього було виготовлено лише сто п'ятнадцять машин. Паралельно з двохвісною моделлю тривав також випуск шеститонної тривісної вантажівки Альфа Ромео вісімдесят, яка також була ліцензійною копією Бусінг та мала уніфіковану з двохвісним автомобілем конструкцію. Модель вісімдесят обладнувалась чотирьохциліндровим дизельним двигуном об'ємом одинадцять цілих п'ять десятих літри і потужністю сто десять кінських сил. Випуск цього автомобіля тривав також до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і вимірювався ще меншою кількістю Всього двадцять дев'ять екземплярів. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вийшла нова вантажівка Альфа Ромео модель вісімдесят п'ять, яка мала типово для автомобілів цієї марки радіаторну решітку та прямий довгий капот. Двигун, встановлений на цій вантажівці, був від попередньої вісімдесятої моделі. Дана модель мала подовжену базу та модифікацію з збільшеною вантажною платформою. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році світ побачила також тривісна десятитонна модель Альфа Ромео модель сто десять, яка обладнувалась двигуном потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Цей автомобіль став основою для великих міських автобусів. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Альфа Ромео через не надто великий попит на свої вантажівки моделі вісімдесят п'ять та сто десять випустила на ринок дещо легшу альтернативу – чотиритонну вантажівку модель триста п'ятдесят, яка обладнувалась шестициліндровим дизелем потужністю вісімдесят п'ять кінських сил. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році компанія презентувала свою останню капотну вантажівку Альфа Ромео модель п'ятсот, яка водночас стала однією з найкращих та наймасовіших у всій модельній лінійці капотників Альфа Ромео. Під час Другої світової війни п'ятсота модель в великій кількості постачалась в італійську королівську армію. Це була спеціалізована бензинова модифікація Альфа п'ятсот ер і. Автомобіль розвивав максимальну швидкість сорок п'ять кілометрів в годину, міг долати підйоми з нахилом двадцять сім відсотків та на повному столітровому баці проїжджав близько чотириста кілометрів. На базі вантажівки також будувались армійські автобуси п'ятсот ді ар. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сороковий рік Альфа Ромео п'ятсот використовувалась також італійським протипожежним департаментом в якості пожежного автомобіля. Спеціалізовані версії п'ятисотої моделі застосовувались Альфа Ромео і Скудерія Феррарі для транспортування своїх гоночних автомобілів в серії Гран-прі та Формула один. В тисяча дев'ятсот сороковому році компанія розпочала випуск своєї першої вантажівки з кабіною над двигуном. Це була двохвісна модель Альфа Ромео вісімсот. Спершу випускалась військова версія ер і, яка використовувалась армією Італії під час Другої світової війни в Північній Африці, окупованій Франції та в ес ер ес ер. Автомобіль обладнувався вісім цілих сім десятих літровим дизельним двигуном з інжектором потужністю сто вісім кінських сил. Споряджена маса вантажівки п'ять з половиною тонн, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів в годину. восьмисота модель також могла обладнуватись бензиновим двигуном або газовою установкою. Загалом машина отримала простий дизайн з округлою формою кабіни, двохсекційним лобовим склом, завуженим в центральній частині та з примітивно трубчатою радіаторною решіткою. Випуск вантажівки даної моделі тривав до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В тисяча дев'ятсот сорок другому році на основі восьмисотої моделі була побудована дещо менша вантажівка Альфа Ромео модель чотириста тридцять. Автомобіль обладнувався чотирьохциліндровим дизельним двигуном об'ємом п'ять цілих вісім десятих літри та потужністю вісімдесят кінських сил. Коробка передач чотирьохступінчата механічна. Споряджена маса автомобіля три тонни триста п'ятдесят кілограмів, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів в годину. На одному баці вантажівка могла проїхати триста дев'яносто кілометрів.
Під час Другої світової війни на платформу певної кількості цих автомобілів встановлювали зенітне озброєння, двадцятиміліметрові автоматичні гармати І Ф Скотті. Після війни вантажівки даної моделі випускались для комерційної потреби і фарбувались в більш життєрадісні яскраві кольори. Обидві моделі, і військова, і цивільні, випускались до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на зміну восьмисотій моделі компанія розробила новий безкапотник Альфа Ромео дев'ятсот, який отримав новий змінений дизайн кабіни з більш розширеною нижньою частиною та новою видовженою радіаторною решіткою з п'ятьма горизонтальними ребрами. Автомобіль будувався як в двохвісному, так і в тривісному компонуванні. Колеса останнього третього моста були також керованими. Вантажівка обладнувалася рядним шестициліндровим дизельним двигуном об'ємом дев'ять з половиною літри та потужністю сто тридцять кінських сил. Вантажопідйомність автомобіля сягала близько дев'яти тонн, максимальна швидкість сімдесят кілометрів в годину. Дана вантажівка отримала широку сферу застосування від будівництва до дорожніх перевезень на великій відстані. Також шасі цього автомобіля використовували для встановлення надбудов. Крім цього, на основі цієї моделі будувались тролейбуси та автобуси Альфа дев'ятсот А та Альфа дев'ятсот А Ф. Виробництво дев'ятсотої моделі тривало до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, після чого вийшла нова дев'ятсот п'ятдесята модель, яка отримала певні модернізаційні покращення. Мабуть, однією з найінноваційніших та найелегантніших вантажівок свого часу стала модель Альфа Ромео Міле вантажопідйомністю від восьми до одинадцяти тонн. Автомобіль обладнувався одинадцятилітровим дизельним двигуном потужністю від ста шістдесяти трьох до ста сімдесяти чотирьох кінських сил. Коробка передач восьмиступінчата механічна. Особливий комфорт водію дарувала нова простора кабіна зі спальним місцем. Легковпізнаваною ця вантажівка стала завдяки оригінальній радіаторній решітці у формі яблука. Дана модель випускалась з різною довжиною бази, в двох- або трьохвісному компонуванні, виконувалась у формі бортових вантажівок, самоскидів, тягачів, фургонів, а також як шасі для встановлення різноманітних надбудов. Цікаву модель в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році випустила італійська компанія Bartoletti. Це була трейлер-версія вантажівки Міле, яка могла перевозити до восьми автомобілів на двох рівнях. Модель отримала спеціальну назву Mille Motori Aviazione, яка також могла перевозити авіаційні двигуни, розроблені Альфа Ромео. Міле або модель тисяча стала лебединою піснею в програмі Альфа Ромео з будівництва важких вантажівок. Через непросте фінансове становище компанії та гостру конкуренцію на світовому ринку вантажівок, Альфа Ромео вирішила припинити свою програму з випуску великотонажних машин, зосередившись натомість на виробництві легкових моделей.
В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році випуск важких вантажівок на заводах Альфа Ромео припинився, а модель Міле за ліцензійною угодою була передана бразильській компанії F N M, де вона до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випускалась під новою назвою F N M сто вісімдесят. Так завершилась, хоч і недовга, проте яскрава сторінка в історії італійського автовиробника, яка подарувала світовому автопрому цікаві вантажівки, виконані в притаманному для Альфа Ромео елегантному стилі.